Jeep Renegade 2021 року. У нас пробіг всього-навсього 17 тисяч. 17 тисяч. Це абсолютно нове авто. Подивіться просто на нього. Симпатичний, сіренький, на максимальній оптиці, лінзована, вона дуже симпатично виглядає ввечері. Бомба вообще. Датчик сліпих зон, текстильний салон, дуже гарний стан, тому що це абсолютно нове авто. Механічні всі підставочки, но нічого страшного. Абсолютно, абсолютно нове авто. Дивіться на це шкіряне кермо, воно абсолютно нове, серйозно. Що, мультикермо з круїз-контролем, голосовим управлінням, управлінням мультимедіа. Така ось мультимедіа, можна Bluetooth підключити свій, можна кліматом поуправляти, ось такий у нас клімат, бачите. Можна відсюди поуправляти кліматом, можна тут поуправляти кліматом. В принципі, що компас, що джип. Це можна включити утримання полосі, і воно не буде вам мішати. Так, позаду теж ми сидимо високо, комфортно, все понятно, як надо, все нове, абсолютно нове, ізофікси. У нас одна USB-шечка есть, можно телефончик подзарядить, в принципе, ниша для речей. Все як надо. Стеклоподъемники, електричні, работают. Светом можна побаловаться, в принципі. Також у нас зустрічається прикольна оптика задня. Мені дуже подобається в Ренегейтах ця задня оптика. Багажник у нас, кстати, нормального розміру для такого авто. Двойний пол у нас. Можна сюди щось спрятати, можна цим закрили і все, в принципі. І все. Підігрів заднього скла є, так що зимою не замерзне. Ну що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо на автопойнті, Білогородка, Софіївська, 19. А ціна на цей автомобіль 16 200 за 21 рок з пробігом 17 тисяч. Ви покупаєте абсолютно нове авто за 16 200. Що, будемо чекати.
Автопоінт. Придбай якісне авто.